Замовлення через додаток Prikid.shop – це просто і зручно. Наш застосунок дозволяє вам робити покупки для вашого магазину в декілька кліків. Процес замовлення максимально простий. Обираєте товар, що сподобався, і додаєте його в кошик або просто замовляєте безпосередньо на головній сторінці або через карточку товару. Вказуєте всі необхідні дані для доставки. Підтверджуєте замовлення і чекаєте підтвердження від нашого адміністратора. Переглядаєте ваші замовлення у спеціальному меню, щоб стежити за статусом та отримати всю необхідну інформацію. Завдяки зручному інтерфейсу нашого додатку процес покупок стає простим і швидким, а ви завжди в курсі, що відбувається з вашим замовленням.